92 дні ми чекали на зустрічі з вами. 92 дні завдяки Збройним силам України ми готувалися до нового навчального року в особливих умовах. Ми з величезною любов'ю намагалися продумувати кожен крок, кожну деталь, осередок, щоб учням було безпечно та комфортно навчалися. 92 дні ми щодня працювали у найпростішому укритті, докладаючи максимум зусиль задля безпеки та комфорту наших дітей і працівників. Увесь цей час ми вірили і працювали. Тож з радістю і хвилюванням повідомляємо, що ми повертаємось до навчання у змішаному форматі. Ми запевняємо вас, що, розпочавши навчання, продовжимо створювати комфортні та безпечні умови для ще більш ефективної адаптації усіх учасників освітнього процесу. Ми будемо покращувати психологічний супровід. Ми хочемо і будемо навчати дітей. Попри усі виклики і побоювання, ми віримо, що нам з вами усе вдасться. Слава ЗСУ! Українській освіті бути!
Ми розуміємо, який складний час.
Враховуємо нестабільну безпекову ситуацію.
Емоційний стан дітей.
Та різний рівень засвоєння навчального матеріалу учнів з 24 лютого.
Та ми не допустимо освітніх втрат.
Ми усвідомлюємо, що найкращий спосіб впоратися з тривожністю дітей
Демонструвати свій власний спокій та врівноваженість.
І найкраще, що ми можемо зробити для них
Любити.
Берегти. Та навчати.
Ми знаємо, що серед нас з вами багато хто береже наш спокій та мир Україні.
Багато хто допомагає військовим та тим, хто цього потребує.
Ми безмежно дякуємо усім.
Нам непросто, але ми запевняємо, що кожен з нас мужньо триматиме освітній стрій.
Заради наших дітей, нашої перемоги.
Ми повертаємось до навчання!